Розтрощили й кинули. Так учинили невідомі із скульптурою сніговика на центральній площі міста біля прикрашеної ялинки. Це сталося одразу після новорічних та різдвяних свят.
Діда Мороза, Снігурку і сніговика виготовив лозівський скульптор Дмитро Коптилов позаминулого року в двох екземплярах. Другий рік поспіль їх встановлюють біля обох новорічних ялинок у місті і другий рік поспіль у центрі скульптури зухвало ламають хулігани.
Не понимаю, наверное, нужно ударить ногой, нужно, наверное, нужно ударить рукой, сверху прыгнуть, припрыгнуть, чтобы увидеть, довести вот это вот до таких вот обломков. Я хочу спросить тех, которые это совершили, а что вы сделали для города, а что вы совершили своими руками? Я думаю, что ничего.
Якщо минулого року у сніговика відірвали ніс, цього разу його взагалі знищили, лишилися одні уламки.
Материал был прочный, армированный, как вы видите, там сетки есть. Это надо было, ну, заняться целью, постараться очень, чтобы его раз, разломать, развалить.
Слів немає, щоб це якось виразити свої емоції, оці, що я не знаю, як це з цим боротися, як, як можна в дітей оце все, для дітей зроблено і все це розбите варварським способом.
Судячи з усього, невідомі хотіли розбити і Діда Мороза зі Снігуркою. На них помітні брудні сліди. На відміну від сніговика, ці скульптури вціліли.
Когда эти скульптуры создавались, на это потребовалось очень много времени. Шли эскизы, которые утверждались, размеры, цветовая гамма. Если есть энтузиасты в нашем городе, то этих людей и труд этих людей нужно ценить и уважать.
Помалу люди розбирають ялинку, повисмикували з неї хвойні гілочки, пообривали гірлянди. Все це засмучує, особливо людей, які прикрашали центр міста до новорічних та різдвяних свят. Кажуть, намагатимуться надалі робити фігури міцнішими. Втім, те, що зробила одна людина, інша все одно може зламати, знизуть плечима ентузіасти Лозової. Сила є, розуму не треба.